Вітаю вас, мої любі малята! Я знаю, що сьогодні вся країна разом йде до перемоги нашої держави. А я хочу запропонувати вам до Дня миру утворити невеличкий флешмоб. Нехай голуби миру летять і закликають перемогу нашої країни. Для того, щоб зробити голуба, нам потрібно три аркуші паперу, фломастери або маркери, клей, ножиці і простий олівець. Для того, щоб створити фон для нашої композиції, я оберу два аркуші паперу жовтого та блакитного кольору. Мені потрібно буде створити дві гармошки. Щоб створити гармошку з аркушу паперу, спочатку я утворю декілька ліній згину. Згинаємо аркуш навпіл. Гарненько притискаємо лінію згину. Для цього можна використовувати вушка ножиць. Потім цей аркуш згинаємо ще раз навпіл, знову притискаємо лінію згину і ще раз навпіл. Знову гарно притискаємо лінію згину. Тепер я розверну аркуш. І саме ці утворені лінії згину допоможуть мені зробити гармошку. Створюємо гармошку. Згинаю аркуш до лінії згину. Щільно притискаю лінію згину, перевертаю і знову завертаю по лінії згину. Знову перевертаємо. Приєдную до лінії згину. Перевертаємо, знову завертаємо по лінії згину і так до кінця аркушу. Створену гармошку нам потрібно зігнути навпіл і щільно притиснути лінію згину. Тепер змащую за допомогою клею одну зі сторін і склеюємо. Таким же чином створимо і віяло з блакитного паперу. Тепер потрібно поєднати два наших віяла у одне жовто-блакитне коло. Для цього змащуємо клеєм олівцем половинку віяла, поєднуємо між собою.
І змащуємо протилежний бік і поєднуємо між собою. Основа для нашого голуба готова. Щоб створити голуба, потрібно спочатку зробити квадрат з аркуша паперу. Згинаємо його, поєднуючи краї, притискаємо лінію згину і обрізаємо зайвий папер. Далі створимо ще одну лінію згину і ще на одній діагоналі квадрату. Згинаємо куточок до куточка, поєднуємо і притискаємо лінію згину. Як вже попередньо я казала, можна використовувати вушка ножиць. Розвертаємо квадрат. Тепер потрібно три кути квадрату зігнути до середини. Ось таким чином. Один кут, другий кут і третій кут. Один кутик залишається незігнутим. Далі потрібно знову верхні два кути квадрата зігнути до середини. І той, що ліворуч кут, згинаємо до середини. Лінії згину потрібно щільно притискати. Тепер потрібно зробити два надрізи вздовж зігнутих сторін. Подивіться, ось таким чином, не до кінця. І з правої сторони так само, вздовж зігнутої сторони не до кінця. Тепер згинаємо заготовку навпіл і відвертаємо на себе крильця нашого голубу. Подивіться, щоб вони були зігнуті. З однієї сторони перевертаємо так само і з іншої сторони. Лінії згину притискаємо.
Тепер ми зробимо дзьобик. Загинаємо кут, щільно притискаємо лінію згину. І тепер цей дзьобик потрібно заховати всередину. Ось так. Майже готовий наш голубочок. Малюємо на хвостику гарне пір'я. І вирізаємо по лінії. Для того, щоб таке ж гарне пір'ячко було і на крильцях, відріжемо квадратик, намалюємо гарне крило, виріжемо по контуру. Його потрібно приклеїти ось сюди у кишеньку. Залишилось його розфарбувати. Намалюю оченята. Тепер крильця. Залишилося розмістити нашого голуба на оцьому яскравому фоні. Ну що ж, ось такий голуб летить і закликає мир до нашої країни вийшов у мене. А ви можете створити свого власного голуба за допомогою інших засобів. Можливо, ви його просто намалюєте. Проте я буду дуже чекати на ваші фото у коментарях під відео. Давайте все-таки влаштуємо флешмоб миру для нашої країни.